Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз вже майже Новий рік, і кожен українець мріє отримати щось особливе під новорічну ялинку. Це може бути якісь солодощі, іграшка, телефон, гроші, можливо, новенька машина або навіть каблучка. Давайте спробуємо розібратись, що хоче саме українець отримати собі під новорічну ялинку. Сідайте удобніше за свої телевізори. Ви на каналі Спробуй сам. І в цьому відео ми будемо оглядати новенький інвертор. Ось такий. Напевно, кожен українець зараз мріє його отримати. Тож давайте скоріш його відкриємо і подивимося, що там всередині. Цей інвертор потужністю 3000 <clears throat> вольт я купував на Аліекспресі. Посилання можу додати під відео, кому буде цікаво подивитись, скільки він коштує. На момент покупку він коштував близько 80 доларів. І я його чекав майже один місяць. Тож відкриємо і подивимося, що там всередині. Всередині <clears throat> сам інвертор. Ось дивіться, чиста синусоїда на 12 вольт підключається акумулятор. Ось якийсь, напевно, гарантійний талон чи щось таке, або щось відповідність сертифікату, так. <clears throat> Сам інвертор добре упакований, коробка була ціла, бо є захист пінопласту. Коробка важила близько 1,5 кг. Інвертор має <clears throat> ось такий кулер та два виходи плюс та мінус для підключення клейм. Клейми, бачите, тут трішки інші, треба їх прикручувати. Зараз подивимося, де вони тут лежать. Ось такі клейми йдуть в комплекті. Це не краби, але вони дуже такі добротні і товстенькі. Думаю, ніяких проблем з ними не буде. Якщо будуть нагріватись, я вам напишу під цим відео. Також в комплекті була ось така інструкція, де показана, напевно, його ємність, максимальна потужність і як підключати. Вона на англійській мові.
І ось такі ось гвинтики, які треба підключати до самого акумулятора. Зверніть увагу, що це не краби. Також у комплекті ось такі ось заглушки, щоб прикрутити ось цю частину. Можливо, щоб не було ніякого замикання. Якщо поглянути ближче на сам інвертор, то можна побачити, що він тримає потужність 1500 Вт, а пікова мощність його 3000. Тобто <clears throat> велике навантаження він все рівно не буде витримувати. Збоку можна побачити такий маленький, але досить читабельний цифровий дисплей, на якому буде відображатись напруга. Напевно, це акумулятор або те, що буде на виході. Зараз спробуємо підключити та побачимо. Також є кнопка, яка включає-виключає сам інвертор, та <clears throat> два діоди, які показують, чи може він працювати зараз інвертор, чи ні. Зелена лампочка — це включен і вистачає напруги акумулятора. Червона — це, можливо, <clears throat> перенапруга, і він виключається. Також ось така розетка. Ну, з першого огляду вона не дуже гарного качества, бо, можливо, буде щось бовтатись. Зараз спробую підключити і подивитись, як він працює. Дивіться, коли я почав приєднувати до акумулятора, то побачив, що якість металу не дуже гарна. Ось тут на стиках <clears throat> вже метал або не повністю долитий, або, я не знаю, якась пустота, дірка. Тому рекомендую вам замінити <clears throat> на більш зручніші краби. Отже, я приєднав до свого акумулятора ємністю на 100 Ах. Недавно робив огляд на зарядне до нього. Буде в описі під цим відео, також можете подивитись. То зараз він показує напругу 12,8 вольт. Спробуємо подивитись, що буде видавати після включення цей інвертор. <clears throat> Включаємо його ось цією кнопкою.
І дивимося, що він показує. 12,7, бачите? Трішки відрізняється від ємності для зарядки. Хоча зараз бачу, також поступово вирівнюється напруга. Тут також 12,7. Ну, що я можу, друзі, сказати? Зараз спробую приєднати якийсь прилад і подивитись, чи справді тут чиста синусоїда. І тоді вже вам напишу під відео, чи гарний цей інвертор, чи ні. Якщо було корисно вам це відео, підписуйтесь на мій канал Спробуй все сам, ставте вподобайки, будуть нові виходити цікаві для вас відео. До зустрічі!